Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ну, сказати, що сьогодні день був не дуже вдалий, я не можу, тому що я зробила кілька знахідок. Вважаю цікавих, зараз буду вам їх показувати. Хоч продовжується та історія, коли знахідок не так вже і багато. І починаю я свій показ з от такої речі, яка є прикрасою, але не тою прикрасою, яку ми вважаємо гарним доповненням до якогось нашого образу. Ну, не прикраса, як ювелірна якась техніка, а це прикраса, ну, я б так сказала, для ялинки, але тут їх називають різдвяними прикрасами. І такі речі продаються, ну, саме в той час, коли очікування Різдва. Продаються, ну, в таких досить престижних магазинах, наприклад, в Мадридському королівському паласі, де я проводжу екскурсії, і там я саме їх і побачила вперше. І звернула увагу, тому що, знаєте, мені подобається, коли зроблена гарна робота руками. А це вишивка. І вишивка така непроста. Це, якщо ви придивитесь, ви побачите, це нитка, те, що вживаю для того, щоб зробити дуже гарне оздоблення для одягу. Ну, перш за все, ця традиція виходить з Азії, Персії, то, значить, зараз Іран. Там зародилася така техніка вишивання ниткою з золотом чи сріблом. Ну, нитка обгорнена тоненькою золотою чи срібною ниткою. І, ну, так, золоте шиття, можна так по-нашому сказати, хоч я не впевнена, що це одне і те ж. Більше в інтернеті показують, що такими вишиванками оздоблюють національні сукні жіночі не тільки там, в Ірані, але і в Індії, і в інших країнах Азії. Ну, а з того регіона це дійшло вже і до нас. І я не випадково сказала, що такі речі продаються у нас в Королівському паласі, тому що, якщо ви придивитесь на форму, ви зрозумієте, що це геральдична лілія.
Це символ, ну, емблема династії Бурбонів. І саме ця династія править Іспанією. Тому там дуже багато сувенірів саме з геральдичною лілією. Основа – це оксамит темний. Він не зовсім чорний, він такий синьо-чорний. Так на екрані виглядає як чорний, але він трошки синій. І має він, як бачите, дві сторони з вишивкою. Я пам'ятаю, що коли я побачила, мені здалося це дуже цікавим, гарним, але і дуже дорогим. <laughs> Але туристи покупають такі речі, ну, такі сувеніри після відвідання паласу. І я дивлюся на ринку, іноді у нас з'являються такі речі, але теж не дуже дешево коштують. Ну, сьогодні мені пощастило, я це купила за 2 євро. І подивилася зараз в інтернеті. Такі речі продають десь за 20-30 євро, є і 40 євро. І хочу нагадати, що у мене є подібна прикраса у вигляді бабки. І тут теж отаке це, бачите, вишивка отакою ниткою. Дуже мені це подобається, і я дуже задоволена, що купила її. Я не впевнена, що це дуже старі речі. Я це вперше побачила більше як 20 років тому, коли почала тут працювати. Ну, але ж я вважаю, що і зараз їх виробляють. Головне, це дуже така тонка робота. Якщо казати про брошки, то от лише одну брошку я сьогодні купила, ось цю. І сподобалась вона мені, тому що мені дуже подобаються різні види скла, ну, саме стразів, які у даному випадку мають отакі відблиски різного кольору, тому що у них покриття на зворотній стороні страза. І не на поверхні, як ото Аврора Боріаліс, а саме на зворотній. І от вони дають такий цікавий ефект. Дуже мені це подобається. У мене вже підібралася така невеличка колекція таких прикрас. І сьогодні побачила і вирішила цю теж купити. Найбільш модно це було в 70-х роках. І от якщо подивитися на зворотній бік, на голку, отут, то можна погодитися, що це саме з того періоду.
Де вона зроблена, не знаю, але мені здається, що це європейське виробництво. Можливо, Чехословаччина, можливо, Західна Німеччина. Так, точніше сказати, важко. Також мені попалося кілька ниток намист вінтажних. І хоч вони не дуже гарному стані, м'яко кажучи, але і коштували вони недорого, по 1 євро я їх купила, і тож вирішила, що все ж таки я їх візьму, бо старе скло дуже поважаю. Перше я показую вам отаку нитку. От дивлюся зараз, коли світ направлений, бачу, як гарно тут висвітлюються оці маленькі намистинки. Так в житті вони <laughs> виглядають не так ефектно. Більш ефектно виглядають оці великі, тому що в них є цей авантюриновий ефект, ну нібито золотий пісок всередині. От дивлюся зараз і розумію, що ця намистинка не має ідеальної форми круглої. От, я думаю, ви бачите. Тут лінія скла йде, ну така, що коли її виробляли, то так воно застигло, не чітко, вони не пресовані, вони самі виробляються як художнє скло. Кожна намистинка виробляється окремо, тому вони не завжди ідеально мають форму такої кульки. І от заради оцих намистин я вирішила це взяти. Стояла, думала, думала, потім подумала, та чого думати, 1 євро, зараз каву за 1 євро не вип'єш, а тут старі, можливо, венеціанські. Я кажу це з знаком питання, тому що я не впевнена, але так мені здається, бо це явно старенька. Ну, я так вважаю, по тому, як воно зібрано, що це 50-ті роки. Ну, може, я помиляюся. Добре, не 50-ті, середина 20-го сторіччя, отак сказати. Так, до 70-х років, не пізніше. Щось сказати конкретно важко, тому що тут немає застібки, як бачите, отут все обірвано. Це мені теж не сподобалося, але все ж таки вирішила, що варто <laughs> моєї уваги це. До того, що в мене не було саме таких намистин. Колір зелений не дуже мій, але цей відтінок приємний. Ще одне намисто, яке я купила, ось це.
Воно мені відразу сподобалося. Ну, кажу, не намисто, а саме намистинки. Ось дивіться, у них отака всередині нібито фольга, яка дає зовсім інший ефект, там, золота чи срібла, от, на відміну від того, що я показувала, де був такий ефект золотого піску. Ні, тут така основа, яка блищить, і на її тлі можна побачити квіточки, які характерні для дизайну весільний пиріг або весільний торт. От я так кажу характерні, тому що я вперше зустрічаю саме такий варіант намистин. От якось розмір може бути різний. От такого розміру у мене є. Є і більші по діаметру, ніж ці. Але отак, щоб всередині отак фольга була основа, ну, я таких не зустрічала. Тому я так кажу, знову не впевнена, що, можливо, це Венеція, Мурано, можливо, ні. Коли я подивилася на застібку, моя перша реакція була, а, тут застібка яка гарна, от дивіться, зворотній бік. І, як ви розумієте, отак от вона відкривається. Ну і я так кажу продавцеві, що тут бракує ще дві нитки. Ну, він каже, тут таке більш матеріал, ніж прикраси. Ну, згодна. Але потім, коли я придивилася, я зрозуміла, що, дивіться, посаджено то на такий досить грубий вузол. І це на жилці нанизано. І між намистинами отакі скляні трубочки. І я вам скажу, так не нанизували, ну, як то сказати, примітивно так, ну, якось не художньо. І я зрозуміла, що то було намисто, його збереглося воно в якомусь частковому варіанті, і хтось це зробив, і сам отак от посередині цю застібку взяли, тут прив'язали. Отак, чиясь самодіяльність не дуже, ну, якісно зроблена, погодьтеся. Ну, хочу лише сказати, що намистинки є, як бачите, різних розмірів. І я думаю, що це треба перенизати. Я не знаю ще як, тому що не можу придумати, як воно повинно бути. Але ж самі по собі ці намистинки мені дуже подобаються. Ну і таких у мене ще не було. <laughs> Це причина, за якою я теж це купила.
Ну і третя нитка ось ця. Ось вона зберіглася в найкращому стані, якщо порівнювати з тим, що я показала, тому що, як бачите, у неї є застібка. І застібка така, що вона демонструє вінтажність цієї прикраси. Старі застібки. Якого вони часу, я знову так не скажу вам впевнено, але вважаю, що це середина ХХ століття до 70-х років у цей період. І отут намистинки, і все, як оце зроблено, як зібрано, оце Мурано. Оце точно, тому що у мене є кілька саме отаких із такими металевими, ну, нібито вузликами, да? Так можна сказати. Воно отак, в такому вигляді, я його знайшла. І теж, знаєте, як матеріал. Але потім, коли я подивилася, все порахувала, <laughs> я зрозуміла, що воно повне. Тут лише розімкнулося, треба зібрати, і воно буде, тому що все симетрично. Кількість великих намистин, маленьких намистин і все таке інше. Тож, оця нитка мені попалася в найкращому стані. І вона досить довга, таке гарне намисто. Ще раз ближче вам покажу основні великі намистини, такі справжні вінтажні намистинки. Чорні не мають ніякого оздоблення, лише оці великі. Ну, але, що ви бачите, я вважаю це найкращою серед цих знахідкою. Хоч ось ця дуже оригінальна. Ну і, як я казала, отаких у мене теж ще не було. І шедевр у мене сьогодні теж намисто. Оце. Ні, це я не купила за 1 євро. Я купила значно дорожче, але значно дешевше, ніж воно коштує у магазині. Я зараз поясню. Це я побачила перше, коли прийшла на ринок. Ну, ви ж знаєте, як я люблю перли. І розумію, що будете ви мені докоряти, що скільки можна і таке інше. Ну, от така у мене слабкість. Тому я потягнулася, взяла, і як взяла, я зрозуміла, що це моє. <laughs> Ну, дуже воно мені подобається. Може, знову там нагадаю вам от цей браслет, який я не знімаю. І уявіть собі, якщо він мені сподобався, то і це намисто я почала розглядати. Як бачите, тут різнокольорові намистинки. І Отака застібка. Спочатку я так подумала про себе, ну, застібка сучасна, що тут роздивлятися? Блищить якось так, не дуже шляхетно. <laughs> Я вам кажу, як я дивлюсь на прикраси. Ну, тут закріплені теж такі сучасні. Думаю, а це не так важливо, як мені подобається це. А потім, коли я перевернула застібку, я побачила маркування Махоріка. Я здивувалася. Чому? Я вам показувала вже кілька намист Махоріка, у яких були зовсім інші застібки. Але ті намиста, вони мають вінтажний вік, вони зроблені в якійсь там середині ХХ століття, у другій половині ХХ століття. А от зараз фірма Махоріка, іспанська фірма, яка виробляє прикраси з перлин, ну, це не перлини, які ми дуже любимо, культивовані, ні, це виробляють з намистинок скляних, які покривають таким спеціальним розчином, де є в тому числі і оця перламутрова мука, яку збирають з мушлі. Тому це такий, ну, можна сказати, такий натуральний перламутр. Роблять дуже якісно, з гарантією того, що 10 років не буде ніяких подряпин. Я так подумала про себе, ну, то, мабуть, сучасна якась прикраса. Але все ж таки трошки у мене були такі сумніви, знаєте, ну, може, якась підробка, може, якась імітація, ну, розумієте мене. До того ж, я знаю, що Махоріка дуже відповідально відноситься до своїх прикрас і металеві частини виробляє з срібла. Раніше з золота. Я от не знаю зараз, чи виробляють золото, тому що не зустрічала. Ну, срібло це, як сказати, завжди. І не побачивши поруч з надписом Махоріка ніякої проби, трошки напряглася. Але потім, коли почала роздивлятися, побачила отут 925. Ну, показую вам, тому що, може, ви побачите, щоб знали, <laughs> де шукати. От таке намисто я оцінила. Ну, кажу вам, оцінила спочатку, як воно зроблено, якість і таке інше, а потім вже зрозуміла, що це ще й Махоріка. І Продавець захотів за це намисто 10 євро. Ну, що сказати, я за це заплатила 10 євро, прийшла додому, знаєте, відкрила інтернет, думаю, зараз побачу, відкриваю. Причому я набираю в інтернеті махоріка, намисто, різнокольорові перлини. Мені виходить щось таке з якихось китайських сайтів, 6 євро, 8 євро. Я думаю, що ж я переплатила? Знаєте, як от перше враження, <laughs> дивишся і думаєш, що це таке? Потім я зрозуміла, що це китайські імітації, як так сказати, а не справжні махоріки прикраси. Вже потім почала роздивлятися сторінку фірми, ну, цієї фірми, і побачила там оце намисто, яке оцінено в 339 євро. Це сучасна, от саме зараз вони пропонують. Почала шукати, що воно коштує на сторінках секонд-хенд, на Etsy, eBay. Немає. Є тільки такі намиста, пропонують магазини, які продають прикраси. В магазинах воно теж коштує десь так 300 з чимось, там 320, 350, ну, майже така ціна, яка і у цієї фірми. Так що таке намисто я вважаю сьогодні найцікавішою знахідкою. Не знаю, чи погодитесь ви зі мною, тому що, бачите, цього разу я вибрала шедевром сучасну прикрасу. Ну, нагадую вам ті прикраси, які сьогодні я купила. Навіть зафіксувала отак брошку, щоб було видно її. І <clears throat> зараз подумала, я не знаю, чи показала я вам, як ця застібка працює, але от дивіться, тут пружинка. Тому отак вона так закрили, відкрили. Я звертаю увагу, тому що дуже зручно. Знаєте, як ці застібки, там, тому що тими нігтями ти щось там натискуєш, воно з'їжджає кудись. Це дуже зручно. Отак от. Ну, як завжди, цікавлюсь, чи вам сподобалося щось? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.